Дня. Вчора отримали саджанці винограду від компанії Виноградники Юліни. Була повна предоплата, так як ми цій компанії довіряємо і вже не один раз з нею співпрацюємо. І зараз ми подивимося, чи наша довіра нас не підманула і чи така ж гарантована якість саджанців винограду Юліних, як завжди. І що можна сказати? Як завжди, все на відмінно. Перелік винограду, сортів винограду і самі саджанці відмінної якості. Зараз глянемо кореневу систему. Що можна сказати? Як завжди, все на відмінно. Пані Ольго, дякуємо вам та вашій команді. Вам і вашій фірмі процвітання.